Батько із сином пліч-о-пліч на війні. Віталій та Антон Забродські разом служили в сто тридцятому батальйоні тероборони Києва. Пройшли Київщину, Харківщину, Донеччину. Життя Антона обірвалося під час бойового завдання на переправі через Сіверський Донець. Як зараз живе сім'я героя і що про нього згадує, Соня Григорчук розкаже.
В заботах, в сльозах і в шоці від того, що все-таки це сталося.
Складання документів і теплих речей. Тетяна пригадує, як двадцять четвертого лютого збирала чоловіка на війну. Віталій підписав контракт зі столичною теробороною ще в жовтні двадцять першого, тож у перший день вторгнення уже знав, де потрібен.
У них під охороною був Жулянський міст. І він уїхав ще в десять чи одинадцять ранку.
Не пройшло й місяця, як до лав тероборони став і син Антон. Батьки просили почекати з таким рішенням, адже в нього молода дружина та малесенький син. Однак події на Київщині і втрата трьох членів родини від рук росіян розставили для Антона всі крапки над «і».
Після того, як пропали безвісти дядько його, його улюблений дядько Віктор з Оксаною і його двоюродний брат, з яким він все время товаришував дуже сильно. І ми його тоді вже з невісткою не змогли зупинити.
Він був дуже чуйним до всіх. Впертий, емоційний і дуже добрий.
Батько та син служили разом у сто тридцятому батальйоні Т Р О. Віталій за освітою військовий, а от для Антона з досвіду строкова служба в Нацгвардії ще в студентські часи. До повномасштабного наступу він вивчився на техніка-технолога літальних апаратів і працював на заводі «Антонов».
Він є дійсно таким представником, представником авіатора, який вміє бути і, і знає, як будувати літаки, і з чого вони будуються, і основні закони міцності.
Дуже захоплювався літаками, це було його е, з дитинства страсть.
Спочатку чоловіки воювали на Київщині, потім їх перекинули на Харківщину, а після на Донеччину. Із сім'єю старались постійно контактувати. Сестра Антона Марія каже, брат ділився з нею усім, що було на душі.
Він писав мені частіше, тому що те, що він знає, що він мамі скаже, мама там буде в нервах, емоціях, то він мені міг довірити набагато більше, так само, як і дружина. Ну, мені треба було підтримувати. Я не могла показати перед ним слабінку. Того, що я знала, що він покладався тільки на мене.
Антон загинув шістнадцятого листопада під час бойового завдання на переправі через Сіверський Донець.
Один з його побратимів не змог справитися, бо в той день було, йшов мокрий сніг, до машини ще було огромний прицеп, от як вони перевозили вже речі на постійне місце, і він там загруз, і він спустився до нього і йшов отак задом, показав йому. І в цей раз десь прилетіло не, не прямо в нього, а десь, і його відкинуло, і він упав і Отак його вбило. Документації їхнього відділу.
Страшну звістку першим отримав батько.
Він, там, в нього їх було гораздо менше, але вони...
Про загибель сина дружині розповів через ес ем ес.
Я спочатку подивилася і подумала, прочитала не двісті, а триста, тому що, мабуть, розум сам себе відкинув таку змогу. Ну, а тоді я, тоді у мене, я не знаю, я, я вже тоді не, не сильно добре пам'ятаю.
А я прокинулася від криків мами. Вона просто кричала, вона нічого там понятного, внятного не говорила, але я щось зразу зрозуміла, що це Антон.
Близькі зізнаються, тільки зараз усвідомили, що Антон дуже поспішав жити і не хотів втрачати жодної хвилини. На часи після перемоги мав заповітну мрію – відбудувати легендарну мрію.
І я коли студентам кажу за їх прогули, кажу за те, що ви не маєте права валяти дурня, бо такі, як Антон, вони лягли за те, що ви не валяли дурня.
Для сім'ї єдиною розрадою зараз є маленький Ян, син Антона.
Ми всі тримаємось, ну так, наш взять Вероніку чи дружину, маму і тата. Ми всі тримаємось заради його сина, тому що він його маленька копія.
Смерть сина неймовірно підкосила Віталія. Стан його здоров'я різко погіршився. Чоловіку провели трепанацію черепа і видалили кісту. Та після кількох місяців відновлення він прийняв рішення повернутись на фронт.
Коли потрібно, він, вони виїжджають вночі для того, щоб ремонтувати непосередньо на, на нулі ті автомобілі, і що не можна не забрати і не перевезти нічого.
Наразі він працює на Бахмутському напрямку. Рідні щодня переживають за життя Віталія, але чекають його цілим і неушкодженим. Соня Григорчук, Ігор Ковальчук, Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.